Привіт-привіт усім! Гарної всім п'ятниці, друзі! Розпочинаємо наш день. Киця пішла, взяла кусок м'яса, пішла. Розпочинаємо наш день. Перше обходимо господарку. Щось там трошки подою білочку, бо багато вже нема. Ранок починається так. Пішли. Доброго раночку усім. Привіт, ножка. Білуся, я вже є. Я вже є, мої дівки. Що там, малявки? Ну як ж, стоїть, як мусить на постаменті. Ну, добре. Гайда, там їм їсточки зараз. Тоді включуся далі. Так, усе. Всім їсти, пити, чиста водичка. Всім дала. Малявки теж. Кури також нагодувала пити, їсти. Ви знаєте, друзі, я так нарікала на наші кури, що вони такі безсовісні, не несуться, їх так багато. А вони тепер виправилися. Несуть на день 8-10 яєк. От зранку я прийшла, вже є одне яєчко, друге, два. Ну, ще нанесуть. Так що вони виправилися. Нема що хотіти.
Так, тихо, тихо, не кричи. Їж ти. На другий місяць, друзі, треба буде робити вже замовлення на бройлери, бо в лютому замовляємо, а в березні вони приїжджають. В нас тут нема маленьких бройлерів, щоб купити, щоб були от маленькі. Такі суточні, як там кажуть. Таких нема. <laughs> Прийшла сказати. А вже такі місячні. Тобто, ну, вже цілий місяць мають, вже такі більшенькі. Ну і вони дорожче, відповідно, коштують. Там того року ми платили біля 100 гривень за штучку. І плюс купляємо зразу той корм. Бо якщо не давати, то, ну, хімія, так як я кажу. Вона не хімія, там мінеральна добавка називається. Але якщо її не дати бройлерам, то нічого й не буде з тих бройлерів. Ні, як слухай. Ой, зозулечка. Така дівчинка гарна, така нечемна. Йду їм принесу це. Що? Йду їм принесу сіна. Йдем. Сіна або кропиви давно вже давала, йду, може, кропиви дам. Ось така моя, така моя. Сіно. Мадам їсть. Втікла собі, бо десь тут сірий кіт є такий, вона його боїться. Втікла собі їсти. Ну, їж, їж. І що вона зі стіни нам зробила, дивіться. Бачите, скаче на підвіконник. Та нічого, візьму навесні щітку, воду та й помию, то все, що робити. Добре, йдемо. Друзі, сіна в нас так мало. Так мало. Хто пам'ятає, як ми заготовляли сіно. Отако було аж до тих пачків, аж такого все, все, все в сіні. А лишилося, <laughs> каже чоловік, боже, хоч би вистачило. Ну, але в кінці лютого, там того року, поза там того, я вже так пам'ятаю. Друзі, вже була зелена травичка маленька. Вже можна було йти їх трошки попасти. Та може вистачить. Чотири кози. Фактично, чотири кози, певно, так як одна корова з'їдає сіна. Вони хоч маленькі, так би здається, що вони делікатні, але вже такої кількості нема. Плюс вінички. Що лишилося по віничках, теж вже дуже мало. Було, хто пам'ятає, отако весь-весь, бачите, де всюди є забиті ті цвяшки, все було завішано вінничками. Все, і оце во, все, і ряд сюди, сюди, все вже пусто. Лишилося ось два тут. Треба зразу їх забрати. Ну і тут кілька. Два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Що зробити? Так як я кажу, то не одна коза, чи там дві, то чотири.
Так здається. Все одно хочуть їсти, все одно. Молоко дають, хочуть і віддачу, ні? Хочу, щоб ти їм щось добре дала. Вони он нюхають, кавуни вже закінчилися. Вже останніх два кавуни, то вже такі були м'які, я курам викинула. О, недавно. А то майже цілу зиму вони ще їли кавуни. Кавуни, друзі. Дрібненька картопля. Що є? Сухий хліб. Все їдять. Все їдять. Ну, бураків того року ми мали дуже трошки, то майже ще, певно, осінню як віддали і все. На зиму ми не мали. Добре, набираю. Ти почекай. Їжте, їжте. Що, малявки, вже йду. Ну, ну, не бийтеся, ви що? Ви що? Безкультурщина. Як вони гадяться, що вони знають? Ви що? Сором. Сором. Підбитий кричить. Наразі не буду давати кропиви, на обід підкину кропиву. Бо зараз, якщо дати їм кропиви, то вони, ну, але вже б'ються. То страшне. То вони зараз, друзі, понатягають того сіна, понакидають, понакидають і вже їсти не будуть. Нехай спочатку сіно з'їдять, а на обід до кропива. Так, нушка, чого ви такі забіяки? Так б'ються страшне. Ми, друзі, як почали тримати господарство, ще так трошки вам розкажу. Бо так, спочатку мали нушку, мали цей загончик тут тільки. Була нушка, загінчик її. Тут нічого не було. Тут ми планували, навіть витяжка зробили. Ми планували тут поставити пічку таку і палити, щоб було тепло. А тут ми тримали свиню. Це ми тільки тримали одну нуху. Тут ми тримали свиню, і там за огорожі також одна була свиня. О, тоді запробували молоко козяче, що воно добре, що з нього є сир. Хлопцям сподобалося. І що? Каже, давай ще одну козу купимо. Ну, бо ми не мали, нушка тільки цей. Нушка тоді була вродила перший раз і двоє чи не вижило, щось не пам'ятаю, щось дуже там якесь там було плачевний результат. Вроді би не вижило двоє. Та. Ну, коротше. Та й що?
Та як ми козуньки не мали, дивіться, яка вона тлуста, я не можу. Хто такий тлустий? Хто такий грубий, я не можу. Ми пішли до того самого чоловіка, що купляли ножку, купили білочку. Він казав, їй 3 роки. Ну, але якщо подивитися на роги, то, друзі, їй вже цілих 8 є. Я так думаю. Ну, на той час, ну, може, їй було, ну, скільки? Ну, 5 було. Вже десь 3 вона у нас є. Так, напевно. Ну, неважливо. Ми подивилися, гарно доїться, гарна коза, спокійна, дійсно така спокійна була. І ми її купили в нього. Ну, та й що? Та й тут ми нічого не мали, загончика тут не було, тут нічого взагалі не було. Тут мала сталася грубка, а тут була свиня. І він каже, той чоловік, заведіть її до тої кози, що ви маєте, вони трошки там побурсаються, ну, типу, буде, хтось з них буде лідером, хтось буде домінувати, а хтось буде так якби підкорятися. Ну, та добре. Ми завели її, вони як почали лупитися. О, матінко злота, люди, вони так билися. Та й ми навіть довго не тримали, та де ми навіть день не тримали, ми подивилися, що то робиться. Ну, позабивається, би не було ні одної кози. Ми забираємо сюди білку на ніч, сюди. Чоловік щось перегороджує, тут бо ще не було цієї загорожі. Перегороджує. І на другий день стає і робить тут ворота, щоб вони були окремо. <laughs> То фірточку маю на увазі. Отак, отаке було домінування, і отак було. Не може, друзі, бути кози, якщо дві кози і дві окремо росли. Не так, як білка, це її діти, вона зовсім, і то вона їх буцає деколи. А дві окремо кози, вони будуть битися, ну, страшне. Порозпорують собі животи, порозпорують, бо нам білка вже так розпорола, ножці надерла вім'я ззаді. Раз зіпнялася, не було на пасовищі, нікого не було в нас вдома, то так було. Так що ми не ризикували, а тут була ще свиня одна. Вже тоді, як свиню тут забрали, вирішили, що будемо тримати ще кози, бо молочна продукція в нас йде на ура. І тому так вирішили тут всі тримати кози. І, до речі, тут не холодно, ми закриваємо старою ковдрою на це, їх тут десь четверо. Не холодно. А тут, де була загорожа, ще одна була, то так ми вже тримали свиню. Але потім вирішили, говорю до цей. Але потім вирішили, що бройлери нам вигідніше. А як вирішили? Ну, хто з самого початку пам'ятає, я вже почала вести блог, я вже вела. Щось нам не велися свині. Ну, не велися, друзі. Трошки підросте, то вже свиня цілий час кури їла, кури йшли до загорожі, то не росли, годуємо, годуємо, воно нічого не росло. Ну, не велася і все. І ми зарізали трошки м'яса, багато сала. Сало нас ніхто не любить, шкварки. І Вирішили попробувати бройлери. Бройлери нам пішли на ура. Позаминулий рік, минулий рік. Так, бройлери пішли на ура. Там нема цього смальцю, вони гарно ростуть, багато м'яса. М'ясо добре, смачне, запекти чи зварити. І набагато більше має м'яса, ніж від свині. Ну, але нам виходиться, ну, приходиться, верніше, вибирати. Або ми тримаємо бройлери, бо це ж велике господарство, ні? І тримаємо кури, теж курей багато, чотири кози і маємо пай, так? Годуємо його. Якщо ми би ще мали свиню, хоча не знаю, де б ми її тримали, ми би не стягнули паєм. Тобто нам би треба було вже тоді купляти корм. А як вже починаєш купляти корм, це невигідно, друзі. Невигідно купляти і годувати, це невигідно. Тому ми наразі вирішили тримати бройлери. Ми купляємо 2-3 рази на рік бройлери, ріжемо, цілу морозилку м'яса забиваємо, тушонки робимо і набагато вигідніше. Менше коло них роботи. Всипав їсти, всипав пити. Свині треба три рази на день дати їсти. Треба постійно чистити. Свиня стає великша, як маленька. Я ще коло неї ходжу, вичищаю, все. Вона стає трошки більша, все. Я боюся, друзі. Я тако, знаєте, всиплю їй їсти, боюся від неї вичистити. Ну, я не знаю. Чекаю, поки чоловік. Ну, це не робота, якщо чесно. Це не робота. Не знаю. Наразі спрактикували бройлери. А далі дасться чути, там знаю, як там буде, ні? Деколи, як подивлюся якісь ролики, бо я теж дивлюся таких всяких фермерів, що тримають свині, то маю таку ностальгію, хочу свиню, бо <laughs> хочу, щоб була свиня вдома, бо я знаю, що таке, як заріжеш, о, купа м'яса, ми то будемо, то все робимо. Ну, таку маю якусь таку нотку, що думаю, хочу, хочу, хочу свиню. Але потім думаю, ну спинися, жінко, бо треба щось вибирати, або свиня, або бройлери. Ну ж не годен все на раз. Теж з'їдають. Та й усе. Добре, так поділилася своїми роздумами і господарством. Я йду. Моя білка дала супер удої, можу навіть показати. Ну, а що? Та вже, певно, би хотіла цілий час багато молока. Добре, що так є. Добре. Помаленьку. Дала їсти, дала пити. Так, йду, супер удої маю, йду до хати. Починаю роботу в хаті. Їсти треба варити.
Ходіть, друзі. Та що ходіть? Я, певно, цей. Я, певно, наразі кажу вам па-па. Це на цьому каналі. Оля Фрес. <laughs> Каже одна пані вчора. Оля Прес. Не прес, а фрес. <laughs> Оля Прес. <laughs> То точно, то кіндер-сюрприз, не Оля. Друзі, тако. Я, якщо чесно, була в шоці. Вчора зробила рекламу, <laughs> попросила підписатися на цей канал. І я була в шоці. Стільки людей перейшло. Всі свої, нікого чужого. Всі свої. Боже, ну, в мене не було слів, в мене просто не було слів. Дівчата, ви неймовірні. Ви неймовірні. Я думаю, ну, пожну свій канал. Ну, нехай буде мені резервна сторінка. Ну, нехай, може, колись щось там і буде з неї, ні? А ви тако взяли мені тако раз і все. Майже всі підписалися, всі підтримали, всі цей. Ви знаєте, як то перше відео загрузити і така велика активність, YouTube не знає, що то робиться, <laughs> хто то такий. Бо зазвичай, якщо загружаєш будь-яке одне відео перший раз на нову сторінку, там переглядів буде 4-5. Там майже не буде переглядів взагалі. Бо я вже казала, чекайте, зараз ще секунду, так скажу, вже йду. Бо як відкриваєш новий канал, ти не маєш там монетизації, як кажуть, ти ніхто, звати тебе ніяк. І тому тебе YouTube взагалі не відпропонує. Взагалі. Хочеш, старайся, може випливеш, може не випливеш. А якщо загружаєш перше відео і такий великий зліт, він не знає, що то робиться. <laughs> Що це таке? Хто це такий? Я, якщо чесно, сама була в шоці. Я була в такому шоці. Я вам дякую. Ви неймовірні. Я навіть хейтерів просила. Кажу, заходьте, думають, може, тут хейтери мені підносили якийсь актив. Нащо мені хейтерів, друзі? Мені не треба ніяких хейтерів, у мене всі свої, всі свої люди. Ви неймовірні. Дякую, велике дякую. Я біжу до хати, закину ролик. І чекаю вас вечором на «Сільський блогер». Далі продовжуємо. Все, ви неймовірні. Люблю, цілую, обнімаю. Боже, аж мені серце замирає від ваших коментарів і від вашої підтримки. Усім па-па на сьогодні.